Для чого? Щоб що я хочу повернути цю людину, щоб що з нею робити. І дивіться, якщо вам потрібна ця людина, щоб провести там ніч разом, або відпустку, або все життя, ви повинні подивитися, наскільки ця людина для цього підходяща. Тому що, наприклад, ви можете мати суперпрекрасні наміри, побудувати традиційну сім'ю, троє діток, будинок, собака, білий парканчик. А ваше кохання таке собі, знаєте, в полі вітер, в жопі дим. І е, точно людина не підходить під ті наміри, які ви маєте з нею. І тоді дійсно такі стосунки перетворяться на крок вперед, два назад. Або ж, для прикладу, у вас були такі суперкласні вільні стосунки, а потім, ну, наприклад, ваше коханечко так собі підросло, подорослішало і захотіло серйозності. А вам ця серйозність, знаєте, триста років не впала, вона вам не потрібна. І ви згадуєте, як колись ви там ви десь їздили, подорожували по якимсь там клубам, щось ви розважалися. А тут людинонька така собі хоче серйозності, ремонт, білий парканчик, собакою, троє дітей. Тоді дивіться, вона також, ця людина вам не підходить. Да? І потрібно тоді чесно собі в цьому зізнатися. Тобто, дивіться, грубо кажучи, звіритися цінностями. Дуже часто люди, коли приходять з таким запитом, кажуть, в нас були такі стосунки, нам же ж так було гарно. Дивіться, ви точно повинні відмовитися від ідеї повернути те, що було, оте минуле. Його неможливо повернути. Навіть якщо ви вирішили повернути цю людину, то ви повинні розуміти, що той, яким ви були, і той, якою вона чи він був, це ви, ви вже різні, розумієте? Ви вже сто відсотків змінилися. І тоді треба не повертати минулі стосунки, те, що було, а будувати нові стосунки в контексті тут і зараз. Який ви тут і зараз, яка вона тут і зараз, фон, в якому живете, цінності, які ви маєте, цілі, які ви ставите, так? І дивитися, наскільки людина вам підходить.